Мене запитали, чи можна християнам фінансово підтримувати армію. Відповідь на це запитання може бути дуже різною за різних обставин. Часто віруючі люди сприймають армію як щось таке, що приносить смерть, вбиває людей, а значить порушує заповідь Божу «не вбиватимеш». Відповідно, якщо я жертвую гроші на армію, я спонсорую гріховні вчинки. Є така думка, і вона, в принципі, має свою логіку з християнської точки зору. Але погляньмо, як Біблія ставиться до армії і військових. Один із перших прикладів війська можемо зустріти у книзі «Буття», ще на початку Біблії, коли Авраам пішов визволяти свого племінника Лота, якого захопили в полон. Як ви думаєте, Авраам підтримував це військо? Так, адже це були його слуги, він їх годував, платив зарплату. Пізніше в ізраїльтян теж була армія, яка виконувала волю царя і навіть Бога. Коли до Ісуса прийшла військова людина, яка була сотником, Ісус реально похвалив його за його віру і не сказав йому покинути армію, не засудив його за його професію. До Івана Хрестителя теж приходили військові. Написано так: питали його і воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм відповів, нічого, нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Жодного слова засудження армії з боку Івана Хрестителя. На жаль, поки ми живемо в грішному світі, армія і поліція потрібна кожній державі. Апостол Павло пише, правитель – це Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Наші не зовсім нормальні сусіди показали, що армія нам просто необхідна. Якби не З С У, то жертв в Україні було б в десятки чи навіть сотні разів більше. Буча тому доказ. На мою думку, зараз сам Бог використовує З С У, щоб боротися з несправедливістю. У свій час він використовував невеличку армію Авраама, щоб визволити Лота. Потім він використовував армію ізраїльтян, щоб знищувати ті народи, які робили величезне зло. Сьогодні він стоїть за Україну разом з її армією. Бог завжди на боці справедливості. Чи можна фінансово підтримувати справедливість? Питання риторичне. Звичайно, якщо совість вас засуджує, жертвуйте на щось, що рятує, наприклад, захисну амуніцію чи там медичні засоби. Але якщо ви живете, наприклад, у Росії, яка веде загарбницьку війну і чинить великі гріхи, вбиваючи, грабуючи, гвалтуючи, то підтримка такої армії буде з вашого боку гріхом. Тут без варіантів.